Друзі, вітаю на моєму каналі. Мене звати Сергій, займаюся заробітком в інтернеті. Зараз ми займаємося здебільшого P два P торгівлею, це зараз дуже хайпова тема. Багато хто цим почав займатися, в цьому є гарний профіт. Сьогодні ми обговоримо актуальні теми. Найбольніша тема — це Приватбанк, нові ліміти, які Приватбанк зробив, це п'ятнадцять тисяч гривень на місяць, що є дуже неприємно. А чому неприємно? Тому що цей ліміт стосується не тільки відправника, а й отримувача. Ось така у нас новина. Тимчасово в рамках внутрішньої політики банку змінено ліміт на відправку P два P переказів в рахунки фінансових компаній. Ліміт становить п'ятнадцять тисяч гривень. Що саме головне, ліміт встановлено і на відправника, і на отримувача таких компаній, як Zen, Revolut, Papaya, BanQu, Wise. Тобто, якщо ви скидаєте п'ятнадцять тисяч гривень на свою картку, другий раз ви на неї вже скинути не зможете. Ось такі палки в колеса нам ставить Приватбанк. Звісно, це все можна фіксити. Наприклад, в Revolut можна додати нову картку і на неї відправляти. На Wise я перевипустити картку не можу, так як в мене простий аккаунт, не зелена, не синя картка, а звичайна, і нових карток я випускати не можу. Також, друзі, деяким користувачам Wise повезло, в кого не британська картка, тобто подивіться оце відео, ви будете знати, чи у вас буде ліміт п'ятнадцять тисяч, чи у вас взагалі залишаться старі правила. Я здебільшого зараз користуюсь Revolut, тому що він одразу приймає платежі і так само відразу відправляє. На Wise зараз затримки. З Wise я відправляв, чекав день, бувало й два дні, що трошки неприємно. На Revolut відразу, тільки закинув, відразу гроші прийшли на картку. Також, друзі, хто не знає, ще одна палка в колеса від Приватбанку – це те, що ми можемо отримувати валюти тільки на сто вісімдесят тисяч гривень в еквіваленті. Тобто, давайте посчитаємо, сто вісімдесят тисяч, розділимо, давайте закруглимо на сорок, чотири з половиною тисячі доларів. Тобто ми чотири з половиною тисячі доларів можемо отримувати із-за кордону. І на цьому все. Звісно, це все можна фіксити. Для цього нам потрібні родичі, знайомі, які також будуть приймати платежі і йти в банк і забирати валюту. Звісно, це також труднощі. Наприклад, в мене жінка не має можливості йти в банк, тому що вона на роботі, та будемо якось це вирішувати. В цьому відео ми спробуємо схему з новим банком, яким я ще не користувався, називається Мій вклад. Гарний банк, який дає можливість відправляти тридцять тисяч гривень в місяць. І що цікаво, він бере всього-навсього два відсотки. Отож, друзі, сідаємо зручніше. Не забудьте підписатися також на мій телеграм-канал. Наперед дякую всім, хто дивиться мій канал, ставить лайки, пише коменти, мені це дуже приємно, це мене мотивує робити для вас нові ролики, доносити для вас нову інформацію, що стосується заробітку в інтернеті. І так, приступаємо до схеми, погнали!
І так, друзі, ось наш банк. Банк називається "Власний рахунок". Новий банк для мене, ним я ще не користувався, проте він дуже зручний. Також тут є бонус за реєстрацію п'ятдесят гривень на рахунок кешбеку і безкоштовна кава. Поки що відправляти за кордон можна тільки на картки MasterCard. Це означає, що на Wise ми відправити ще не можемо. Та на Revolut без проблем. Мінус в тому, що ми відправляємо гривню і автоматично конвертує на основну валюту, тобто в моєму випадку в євро. Як ми бачимо, в цьому банку євро вже по тридцять вісім рівно гривень. Долар тридцять сім тридцять сім. На долар курс набагато кращий. Ще недавно курс євро був тридцять сім п'ятдесят. Проте багато хто почав перекидати євро і курс, звісно, вони підняли. Поповнювати цей банк дуже легко. Я буду поповнювати через монобанк. Через iBox закидаю гроші на монобанк. І з монобанка без комісії перекидаю на картку цього банку. Радує те, що все без комісії. Отож, переходимо на мій телефон і перекидаємо. Ось бачимо на телефоні мій банк "Власний рахунок". Переходимо. Ось моя картка, копіюю картку, переходжу в монобанк. Нажимаємо переказ на картку, вставляємо номер картки. Взагалі без комісії нажимаємо створити платіж. Нам потрібно тридцять тисяч шістсот гривень, так як два відсотки комісія. Нажимаємо тридцять тисяч шістсот. Як бачимо, немає комісії, нажимаємо надіслати. Ім'я одержувача Сергій Глущак. Нажимаємо продовжити і переказ надіслано. Нажимаємо готово. Як бачимо, гроші списало і надходження переказу від банку вже прийшло. Переходимо назад в мій вклад, оновлюємо і, як бачимо, тридцять тисяч шістсот вже є на картці. Все чудово. Тепер ми йдемо на Revolut, копіюємо картку Revolut, йдемо картки, моя картка, показати реквізити, копіюю, вертаюся в банк "Власний рахунок", нажимаємо сюди переказ на картку, вставляємо номер картки і нажимаємо внести суму. Вводимо тридцять тисяч. Як бачимо, максимальна сума двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Давайте так і введемо. І як ми бачимо, комісія буде п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Ми отримуємо на наш банк сімсот вісімдесят дев'ять сорок чотири євро по курсу тридцять вісім гривень за євро. Нажимаємо далі. Вводимо латиницею своє ім'я і прізвище. Сергій. Ось так я все ввів. І ставимо галочку. Підтверджую, що отримувач не є особою, яка має місце знаходження, зареєстрована, постійно проживає в Російській Федерації або Республіці Білорусь. Нажимаємо галочку і переказуємо.
Як бачимо, дає нам ще десять секунд, щоб подумати. Чекаємо. Все відправлено. Йдемо на головну. Обновляємо. І як бачимо, з Revolut мені вже прийшло, що платіж отриманий. Все чудово, ми переказали максимальну кількість, яку можна у цьому банку. Тепер закриваємо. Переходимо на Revolut. Як бачимо, у мене тут долари, ось євро. І сімсот вісімдесят дев'ять сорок чотири євро я отримав. І тепер нам потрібно ці кошти перевести у Приватбанк. В нас євро дешевше, ніж долари, тому я рекомендую і сам це роблю, міняю євро на долари. У Revolut до тисячі євро обмін безкоштовний. Далі беруть комісію. Яка комісія, я ще точно не знаю, тому що я ще не обмінював. Давайте обміняємо. Нажимаємо от сюди, нажимаємо обмін сімсот вісімдесят дев'ять сорок чотири. Бачимо, який тут курс, один євро дорівнює нуль дев'яносто дев'ять доларів. Я отримую сімсот вісімдесят сім доларів вісімдесят шість копійок. Нажимаємо продати євро за долари. Ви обміняли, все чудово. Нажимаємо «Мне нравится». Вертаємось, це зробимо пізніше. Тепер тут міняємо назад на долари. І в мене є сімсот вісімдесят сім доларів. Тепер ці долари скидаємо на нашу картку Приват. До речі, друзі, ще один лайфхак. Я скидаю не на свою картку для виплат, а скидаю спочатку на інтернет-картку доларову. І гроші мені приходять без комісії в піввідсотка. Як ви знаєте, що Приватбанк бере піввідсотка комісії, коли ми скидаємо на картку для виплат. Щоб трошки зекономити, ну, ми на цьому економимо приблизно два-три долари, але все одно за маленьку маніпуляцію можна так зробити. Отже, тепер, друзі, я йду в перевод. Ось мої дві картки. Одна для виплат, інша просто інтернет-картка. Нажимаю на першу. Тут вибираємо долари, тут обираємо також долари. сімсот вісімдесят сім. Давайте виведемо всі. Нажимаємо продовжити. Перевіряємо, чи це моя картка. Закінчується на п'ятнадцять нуль три. Зараз перевіримо. Має бути інтернет-картка. Ось моя інтернет-картка закінчиться на п'ятнадцять нуль три. Вона збереглася в Revolut, так як я на неї вже закидав. Вертаємось назад. Все добре. сімсот вісімдесят сім доларів. Без комісії. Що є набагато краще, тому як Wise бере комісію три двадцять дев'ять, Revolut не бере. Ще один плюсик для Revolut. Ось чому я в більшості зараз користуюсь Revolut. Нажимаємо відправити. Як бачимо, все по нулям. сімсот вісімдесят сім доларів вісімдесят шість центів ми відправили. Переходимо в Приват.
І перевіряємо, обновляємо. І як бачимо, сімсот вісімдесят сім доларів я отримав. Без ніякої комісії, все просто чудово. І тепер, щоб нам замовити цю валюту, ми перекидаємо її на картку для виплат. Комісія буде долар, по-моєму, тридцять сім. Це набагато менше, тому як якщо відразу кидати на картку для виплат, комісія буде піввідсотка, це буде приблизно чотири долари. А так тільки долар з копійками. Давайте подивимося. Перевод на картку з моєї інтернет-картки на картку для виплат. сімсот вісімдесят сім. Давайте все. сімсот вісімдесят сім вісімдесят шість. Нажимаємо продовжити. І як бачимо, комісія всього-навсього долар тридцять сім. Набагато менше, ніж кидати напряму. Це такий маленький лайфхак, де можна трішки зекономити. Нажимаємо оплатити. І все чудово. Ось так, друзі, ми легко купили сімсот вісімдесят сім доларів. Давайте посчитаємо, по скільки ми їх купили. Ми витратили тридцять тисяч шістсот гривень, це разом з комісією. Ділимо на сімсот вісімдесят сім доларів. Копійки вже не будемо брати. Ітого ми купили долари по тридцять вісім вісімдесят вісім. Ось такий от курс. Це набагато дешевше, ніж в банку, і на цьому є гарний профіт. Сьогодні я міняв долари по сорок один шістдесят. В великих городах курс вже сорок два десять, сорок два п'ятдесят, як де. Курс дуже сильно росте, так що профіт тут є однозначно. Давайте посчитаємо в моєму випадку, якщо я замовлю і продам по курсу сорок один шістдесят, який в мене буде профіт. сімсот вісімдесят сім доларів множимо на сорок один і шість, тридцять дві тисячі сімсот тридцять дев'ять. Давайте віднімемо те, що я потратив, мінус тридцять тисяч шістсот. Ось профіт дві тисячі сто тридцять дев'ять гривень за пару хвилин, що є чудово. Єдине, що потрібно замовити валюту, піти в банк, забрати і відразу поміняти. Ось і все. На цьому, друзі, буду закінчувати. Надіюсь, доніс до вас хоч якусь корисну інформацію. Дуже буду вдячний за активність на каналі, тому що стараюсь саме для вас. Якщо є питання, пишіть в коментарі, стараюсь відповідати. Також є чат, канал, де також доношу потрібну інформацію. Бажаю вам всього самого найкращого, як завжди, мирного неба над головою, жирних профітів і почуємось в нових відео. До побачення.